Наближення системи державних закупівель в Україні до стандартів ЄС стало темою дискусій для 120 європейських та вітчизняних експертів, урядовців, підприємців у Києві. Учасники ухвалили спільний документ, який має стати дорожньою картою для реформування держзакупівель для нового українського уряду. Чималі надії експерти покладають на нових урядовців. У тексті коаліційної угоди на тепер прописані шляхи реформування держзакупівель. Саме таких змін вимагає від України Євросоюз. Реформа у цій галузі – це подолання значного сегменту корупції. Конференція відбулася в межах проєкту ЄС «Гармонізація систем державних закупівель в Україні зі стандартами ЄС», який стартував у листопаді 2013 року і триватиме до 2016 року.
Спрямованість на реформи у цій сфері, і в тому числі в коаліційній угоді, є такою, що співпадає з баченням в рамках угоди про асоціацію з ЄС. Тобто ми сподіваємося, що буде достатньо політичної волі для того, щоб реалізувати вже в тих часових рамках, в яких це пропонується.
Конференція теж зручний ресурс, тому що у нас часто в одному місці пишуться правила, але немає належної консультації між тими, хто ці правила мають виконувати – замовники і учасники ринку. Це має бути взаємний процес, щоб правила вони не були відірвані від життя. Були комфортні, в цілому в людській природі це слідувати гарним правилам, а не всупереч.
Першочерговою вимогою угоди про асоціацію є створення Україною дорожньої карти для більш ретельного планування системи державних закупівель.
Plan more carefully the development of reforms in public procurement in the coming years.
Ми вважаємо цю конференцію унікальною можливістю для України розвинути деталізовану стратегію, яка відповідатиме вимогам угоди про асоціацію.
Now, we see this as an opportunity for Ukraine to develop a more detailed strategy that not only addresses the requirements of the association agreement, but also addresses the flanking issues of having fully functioning.
Ми, як експерти, не завершуємо на цьому свою роботу. Вже плануємо наступну нараду європейських і українських експертів на листопад 2015 року.